Вторинні санкції від Сполучених Штатів – це те, що могло би підірвати потужності країни-терористки. Так от, що відбувається в Сполучених Штатах? Про санкції ми будемо говорити з гостем у нашій студії. Це Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Ще раз вітаю вас. Слава Україні!
Пані Ірино, вітаю вас, героям слава, і принагідно вітаю всіх наших шановних глядачів.
Розкажіть для початку, в чому цінність вторинних санкцій від Сполучених Штатів Америки і чим вони відрізняються від європейських санкцій?
Направду, тут йде мова про синхронізовані, перш за все, санкції, а вторинні – це мається на увазі, ну, от зі слів Єрмака, да, керівника Офісу президента, який дав буквально це свіже інтерв'ю, саме європейський 18-й пакет. В чому різниця і в чому, скажімо, перспективність цих вторинних санкцій? Тому що вони стосуються саме банківської сфери. Банківської сфери, тобто тих банків, які допомагають Російській Федерації обходити первинні санкції, які, ну, по суті, дозволяють їм продавати там чи з треті країни контрабанду, вони це називають товарами подвійного імпорту, на підприємства військово-промислового комплексу. Тобто, резюмуючи, а сила цього пакету в тому, і ми дуже на нього, відверто кажучи, сподіваємось, щоб обрізати можливість банків з усіх інших країн, ну, умовно кажучи, з Європи, з Америки, з Середньої Азії, з Близького Сходу, співпрацювати з підприємствами підсанкційними, які під первинними санкціями Російської Федерації. Тому що вони тоді зможуть дуже серйозні отримати репутаційні ризики, ну і відповідно отримати фінансові обмеження через вторинні санкції. Це дійсно той санкційний пакет, який вже напрацьовувався досить ефективно з нашим урядом, з Офісом президента, з тими людьми, які працюють над можливостями додатковими на обмеження економіки Російської Федерації і ведення їми війни. Ну і другий, мабуть, аспект, який важливий, на чому звертати увагу як перед Штатами, так і перед нашими європейськими партнерами в межах наступних санкційних кроків, звичайно, це пониження максимальної стелі на нафту. Це абсолютно очевидно, тому що допоки розродилися європейці 17-м пакетом, то вже просто, ну, в зв'язку з світовою кон'юнктурою понизилися ціни на нафту. Ну, не тому, що пакет слабкий, не тому, що європейці хотіли слабкий пакет зробити, ну, а тому, що Саудівська Аравія вирішила разом з країнами ОПЕК+ збільшити видобуток і автоматично, по суті, понизили як на марку Brent, так і на марку Urals, якою, відповідно, торгує Російська Федерація. І тепер, по великому рахунку, не потрібно використовувати тіньовий флот Росії.
Тобто Саудівська Аравія виконала задачу санкцій?
Саудівська Аравія виконала задачу свою, яку вона перед собою ставить. Вона вибиває через демпінг з інших ринків більш дорогу нафту. Тут якби все очевидно. І направду це також нам зіграє в плюс, тому що, ну, Росія не зможе навіть закладені в бюджети доходи від цього напрямку отримати. Я нагадаю, що в бюджет закладено $70 за барель нафти, зараз торгується приблизно по 55. Але направду ми чудово усвідомлюємо, що
Потрібно 30.
Да, ці санкційні пакети по тіньовому танкерному флоту не є дієвими, поки ми не опустимо цю стелю. До речі, міністр іноземних справ, ви, мабуть, його цитуєте, Сибіга,
Ні, я згадала просто ціну в 90-ті роки, коли Росія була в дефолті.
Ну, порівнювати курсову різницю з 90-ми роками це буде трошки некоректно, але, в принципі, цю цифру сказав Сибіга. В своєму інтерв'ю він згадав, що якби нам дійсно вдалося разом з партнерами домовитися про пониження з 60 на 30, ну це дійсно нанесло б нищівного удару по економіці Російської Федерації. І точно б дало критичний натяк Російській Федерації на те, що масштабувати війну не потрібно і пора вже, ну, так би мовити, примушуватись до миру, тому що вона просто далі, ну, економічно не зможе вести бойові дії. Ну, економічно ж розраховували, що їхній фонд національного благосостояння та інші ресурси розраховані в темпах цього ведення війни приблизно до середини 26-го року. Але ж ці розрахунки, враховуючи поточні санкції, вели, зрозуміло, да? Якщо чергові пакети ефективні, не такі, як 17-й, а от такі, як ми очікуємо, 18-й, ну то цей срок буде дуже швидко скорочуватись. Більше того, вже був звіт Набіулліної, керівниці Нацбанку, да, і, в принципі, економістів Росії, які відверто і прямо кажуть, що економіка Російської Федерації вже починає показувати явні ознаки рецесії. Що це означає? Це означає, що галузі в економіці РФ, які не пов'язані з військово-промисловим комплексом, вони починають деградувати. І економіка Російської Федерації так чи інакше входить в таку вже незворотню фазу, коли навіть проаналізувати наслідки наступного санкційного пакету російські аналітики і економісти навіть не беруться, тому що може бути дійсно принцип доміно, тобто в будь-який момент економіка РФ може обвалитися. Тому це ж комплексне питання. Да? На Росії потрібно тиснути через силу. От ми це і очікуємо від президента Сполучених Штатів Трампа. Він це анонсував, ще вигравши вибори на інаугураційній своїй промові. Тому санкції, відповідно, ці вторинні, якісні первинні, пониження цін на нафту, консолідація навколо України, продовження нашої мілітарної фінансової підтримки.
І відповідно успішне масштабування тих спецоперацій, які ми вже робили, ну, перш за все, СБУ, ГУР, да, от остання з паутина, це те, що дійсно пришвидшує в будь-якому випадку, і тут я погоджуюсь з словами нашого президента Володимира Зеленського, ці речі пришвидшують відповідно мир і примушення відповідно до цього миру Російської Федерації.
Що стримує, на вашу думку, Дональда Трампа від того, щоб підтримати цей пакет санкцій?
Тут питання ключове, який пакет санкцій? Якщо ви говорите, <laughs> да, якщо ви маєте на увазі пакет Грема, відверто кажучи, я не вірю в те, що Трамп прийме цей пакет.
Грема. Що його стримує?
Стримує, перш за все, я думаю, він чудово усвідомлює наслідки прийняття таких пропозицій в межах цього пакету. Перш за все, цікавить 500% мита на країни, які допомагають обходити санкції, які стосуються нафти Російської Федерації. Ми розуміємо, що цими країнами, перш за все, є по об'ємам Китай і Індія. З Індією буквально нещодавно з Америка зняли 165% санкції, ну, збалансувавши їх до рівня всіх остальних, всіх інших. Після цього ще і Трамп вже провів розмову з Сі Цзіньпінем. І от, враховуючи вище викладене, я собі мало уявляю мотивацію Трампа після такої стабілізації певної відносинах і те, що йому вдалося, скажімо, поновити постачання рідкоземів з Китаю, а це було одною з ключових тем їхньої телефонної розмови, що він зараз веде 500% мита. Ну, це маловірогідно, це ще дуже м'яко кажучи. Індія – та сама історія. Якщо зараз інвестиції, які здебільшого американські, європейські в Китаї, намагаються релокуватися в Індію, на які найбільше геополітичну ставку робить Сполучені Штати якраз в геополітичному протистоянні з Китаєм, ну, знову ж таки, мені важко уявити, що на свого, по суті, стратегічного, ну, партнера, то на кого розраховує Сполучені Штати, введуться 500% мита. А Моді прямо каже: ні, ми продовжимо купувати російську нафту, тому що нам це вигідно, тому що це розкручує нашу економіку, вона нам виходить значно дешевше, аніж будь-яка інша нафта. Тому ситуація наступна, що я глибоко переконаний, що цим 500% митами, да, мені здається, більше використовують Грема як інструмент впливу якраз на Російську Федерацію. Ну, по суті, лякалка, да, що зараз от підготували пакет, двопартійне представництво прилетіли в Київ, обговорили межі майбутніх санкційних пакетів, щоб підштовхнути до адекватності Російську Федерацію. От, але чи вірю я в 500% мита в межах цього запропонованого Гремом пакету? Ні, на превеликий жаль, не вірю. Але це не все.
Я більше вірю в те, що все ж таки громадськість натисне і, відповідно, політичні опоненти, і ЗМІ на Трампа, і він все ж таки усвідомить, що Путін чергово водить його за носа, і він не налаштований, відповідно, на досягнення не те, що миру, а навіть тимчасового перемир'я. І отут я не виключаю, що буде розроблений, можливо, навіть тим самим Ліндсі Гремом наступний санкційний пакет, який дійсно вдарить по больовим точкам Російської Федерації і причому не зачепить больові точки самої Сполучених Штатів, як цей санкційний пакет. Ну просто ще раз підкреслюю, я не уявляю, як на це відреагують інвестори Сполучених Штатів, яких дуже багато в Китаї і в Індії, на запровадження таких мит. Це, ну, Трамп може просто постріл собі не в ногу зробити, а або обидві ноги, або в голову, розумієте?
Все частіше звучить імпічмент, і ви кажете, натисне. Ми бачимо, що відбувається в Сполучених Штатах Америки. А наскільки цей градус може підвищитися? І якщо взяти команду Трампа, з яким він йшов на вибори, ми бачимо, що і з Маском вже немає ладу, і вже не такі добрі стосунки, так, якщо не сказати навпаки. І Джей Ді Венс. Володимир Зеленський, порівнюючи дві зустрічі в Ватикані і в Овальному, він сказав, що 15 хвилин в Ватикані були більш ефективними, ніж в Овальному. І в Овальному, згадаємо, там був Джей Ді Венс, із кого все почалося, можна сказати. Як ви розглядаєте таку схему, що замість Трампа Джей Ді Венс? Чи існує такий сценарій в Сполучених Штатах Америки? Чи буде цьому сприяти Маск? Чи є така ціль?
Я думаю, що ні. Це, мені здається, дуже спрощений варіант, ну, такого планування сценарного. Да? Да, так, дійсно, Маск десь більше симпатизує Венсу. Він про це каже публічно. На нього навіть роблять певну перспективну, підкреслюю, перспективну ставку самі республіканські партії. Але ми маємо усвідомити одну річ. Господар овального кабінету і президент Сполучених Штатів в президентсько-парламентській республіці, якими є Штати, є саме зараз Дональд Трамп. І в цього Дональда Трампа, в цього президента, по суті, зараз під контролем як Конгрес, так і Сенат. Тому розраховувати на те, що частина його команди матиме якусь автономну точку зору, враховуючи особистість самого Трампа, не вартує.
Але він обвалює рейтинг республіканців, а їм на вибори йти.
Питання. Я, ну, тут досить не впевнений, що він обвалює рейтинги республіканців, тому що якраз, можливо, ці події, які зараз відбуваються в Каліфорнії, да, у Лос-Анджелесі, можливо, потрібно сприймати як ну, намагання Трампа стабілізувати, відповідно, свій рейтинг підтримки, своєї легальності та легітимності. Ну, тому що, ну, давайте згадаємо, а що ж обіцяв під час інаугурації Трамп як основні зовнішньополітичні треки. Перший і основний – врегулювання російсько-української війни, тобто Він намагався бути глобальним миротворцем. Що йому вдалося досягти? Йому вдалося, мабуть, хіба що зрозуміти, що вся його перемовна стратегія виявлялася хибною від самого початку до сьогоднішнього моменту. І привело воно нас до Стамбулу, да, по ініціативі Путіна і двосторонні перемовини. Ну, одним словом, це інша тема, я думаю, що ми її продовжимо інший раз. От. Митні ініціативи Трампа, коли він намагався переглянути одним махом всі торгівельні взаємовідносини зі всім світом.
Теж ми бачимо, що...
Теж ми бачимо чудово, чим це все завершилося.
Да.
Що він казав після 100 днів після інавгурації? За 90 днів буде 90 торгових угод. Скільки зараз ми маємо торгових угод? Одну. Попередню, з Британією, більше не маємо. Тобто, до чого я кажу? Ну, Близький Схід я також в цю об'єднаю, Ізраїль, Іран і все, що зараз намагається зробити Трамп.
Так. Підсумуємо.
Додайте до цього ще Європу, як традиційних партнерів Штатів, які не розуміють, чи будуть Штати продовжувати допомагати і залишатися в контурах забезпечення європейської безпеки. Додайте Південну Корею і Японію, да, яка уклала торгівельний договір з Китаєм, з основним геополітичним опонентом Сполучених Штатів, і буде мати велике, велике питання відносно результативності взагалі цілому політики Трампа.
Мусимо підсумовувати, тому що час сплив.
І от якраз ця історія внутрішня з протистоянням по мігрантській політиці, вона якраз, як на мене, налаштована в тому числі на тому, щоб активізувати оцей костяк червоного електорату і показати, що вони недаремно дали Трампу той кредит довіри, і він робить рівно те, що він обіцяв під час виборів.
Пане Олексію, дякую за те, що прийшли до нашої студії, за цікаву розмову. Гостем студії був Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад.
Дякую за запрошення.